Шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Давайте подивимося з вами, що там в Німеччині відбувається з цим е, зірваним переворотом, да, хто там його готував, тому що вже йдуть такі підозри, що там є російський е, слід, слід російський, да, що ноги звідти ростуть, то давайте глянемо, що там, для чого, які будуть наслідки. Це, що вони там готували, чи це був дійсно переворот, що вони там готували в Німеччині, що там. Да, це була домовленість, все було вже на етапі планування, тобто план вже був, вони вже чекали час. Тобто, дійсно, хотіли змін, були планування, були домовленості в плані перевороту. Так, по повішеному, знаєте, тут щось завадило, завадило. Ну, йде таке, як е, не вистачило ресурсів, е, пішло викриття, не вистачило ресурсів, вони не повністю все не змогли, ну, прорахувати, скажімо, да, по п'ятірці пентаклів, це, знаєте, коли е, не вистачило грошей, не вистачило людей, не вистачило розуму, я не знаю. Тобто, ну, все пішло під три чорти, як то скажуть. Так, добре. Сліди Росії чи є, чи замішана Росія, давайте глянемо, і чи замішане, ну, там в самій Німеччині, да? Давайте Росія, чи є слід. О, імператриця. <laughs> Да, вони з ними і колісниця, дивіться, по отшельнику питали. В них е, дійсно брали поради, як це правильно робити, зверталися до цієї імперії, як це можна сказати, да? Тобто сліди дійсно є. Вона, е, Росія просто, знаєте, як типу керувала процесом. Тому що, ну, ідеї по імператриці і по отшельнику це більше як керування процесом. Ну і двойка чаш, да, дійсно, це були домовленості саме з Росією. От, тобто ноги, ноги звідти і ростуть. А що там люди? Це в Німеччині чи де?
Ви знаєте, я не впевнена, що це саме з Німеччини люди. Це може бути хтось залучений е, зі сторони. Ну, тобто сама думка, сама ініціатива, вона не з Німеччини. М-м. Ні. Це хтось, друзі, зі сторони. Зі сторони. Шестірка пентаклів – це вплив, е, сторонній вплив. Давайте глянемо, які будуть тепер наслідки для Росії. Чи будуть ті наслідки для Росії, чого їм чекати? Які будуть наслідки для Росії? Добре. Колесо фортуни. Колесо часу, да? Колесо долі. Наслідки будуть. Це означає, що, знаєте, це кармічна карта. Наслідки будуть в будь-якому випадку. Які вони будуть наслідки для Росії? Хм. Трійка чаш, трійка пентаклів. Е, позлітають якісь домовленості, або, знаєте, як... Бо по трійкам це ж взаємодія. Скоріш за все, що да, е, тут завершується якась допомога зі сторони. Хтось їм в чомусь допомагав, і ця допомога завершується. Причому тут ще якісь фінансові можуть бути обмеження. От, і якась взаємодія завершується. Взає... Ну, от я не знаю, з чим це пов'язано, давайте я щас гляну. З кимось вони співпрацювали. Ну, хто там у нас там? Китай, Іран, да, там же ж, ну, в будь-якому випадку вони щось там допомагали їм. Давайте подивимося. Знаєте, як розмови завершуються, тепер з вами немає про що говорити. Ну, тобто від них відвертаються. Через що? Ну да, дивіться, від них відвертаються. Відвертаються. Да, друзі, по правосуддю тут е, Ну, догралися вони. Вони догралися. Хм. Колісниця, правосуддя. З чим будуть це пов'язані? Вплив зі сторони. Мені здається, їм поставлять якісь умови. Поставлять, да, і тут на дні колоди двійка пентаклів, їм поставлять якісь умови. І вони е, будуть вимушені щось вирішити. Дивіться, дві двійки, да, двійка жезлів – це коли ти вибираєш варіант, по якому варіанту тобі, е, ну, що робити, що потрібно буде зробити. І Ієрофант – це вплив. А, він може поставити умови. Ну, да. Вісьмірка чаш, дорога, пошук, пошук чогось іншого. Відход може бути по тузу жезлів. Це як ну, якась енергія твоя, якісь дії твої. Тобто потрібно буде десь відійти в плані наступу, да? Зменшити супротив. Зменшити супротив. Ну, або покинути якусь територію по тузу жезлів. Чого це буде стосуватися? Так, чого це буде стосуватися? Король кубків. Хм. Король кубків – це у нас Зеленський. Помірність. Можливо, він е, буде змушений на щось піти для України. Ця ситуація е, Україні в чомусь допоможе. Тут іде момент захисту своїх територій. Момент захисту своїх територій. Через цю ситуацію Україні йде допомога по захисту своїх територій. А по пажу Пентаклі це, ну, шанс, новина. Можливо, щось, знаєте, як грошова якась допомога, а можливо і, ну, не грошова, а там в плані зброї, там, ну, такого, да, щось таке матеріальне. Цікаво. А яка буде позиція Росії? Ну, мені здається, що вони ж не скажуть, що це вони, да? Ну, як завжди це буває. Яка буде позиція Росії?
Що вони заявлять? Позиція Росії. Ну, ой, восьмірка мечів. Ну, це таке, знаєте, отрицання. Отрицання участі. Відмова, да, вони, ну, підуть на відмову, скажуть, що це не вони. Це, можливо, ще, ще на Україну будуть щось, стрілки якісь переводить. Якогось будуть шукати винуватого десь на стороні. Будуть намагатися взагалі цю ситуацію, знаєте, як обнулити, цю ситуацію, може, чимось іншим перекрити. От якось від, відвернути від неї увагу. Хм. А що тепер буде в Німеччині? Що тепер буде в Німеччині після всього цього? Що це все для Німеччини? В них, ой, в них дуже сильно, дивіться, буде посилюватися. В них дуже посилюватися буде оборона. А, тут, знаєте, як і не оборона і території, да? Тобто, ну, вони будуть більше слідкувати за тим, що відбувається. І момент, ем, ем, зараз, друзі, скажу, це як ну, поліція, от те, що в місті слідкує за тим, що відбувається. Да? Тобто там поліція, хто там якісь служби федеральні, тобто в плані захисту території, в них там іде таке прям підсилення-підсилення, тому що, ну, вони перелякались конкретно, бо тут іде дев'ятка мечів. Да? Тобто це їм підсилило страх. Через цей страх буде, знаєте, так, за всіма буде пристальний дос-, досмотр. Зараз всіх будуть перевіряти, тут король Пентаклів випав. До нього ще щось буде, він, він буде відповідати, цей король Пентаклів. По десятці чаш буде наказання, покарання. Буде нести покарання. Йому щось може ще видвинуть, якісь звинувачення. Ну, знаєте, це може і не на публіку буде. І не на публіку. Це по луні, це буде таємно, розмова ця буде таємна. От.
Але покарання він буде нести. Тут таке, знаєте, силове. Силове. Спалився. Да, друзі. Такий розклад. Неочікувано. А давайте ще спитаємо, а готу... чи готує щось подібне, можливо, ні, не готує, а чи готується взагалі щось подібне, можливо, в якійсь іншій країні, да? Тут же ж вже не зрозуміло, чого тепер чекати. Ніколи не думала, що в Німеччині можуть готувати переворот з захопленням влади, ще й силовим, і взагалі. Чи щось подібне готується в якійсь іншій країні Європи? Ну, за допомогою Росії, да? Німеччина єдина країна, чи ще десь хтось є? Давайте глянемо, чи є ще якась країна. Слизькі карти трошки незручно. А, друзі, звичайно, є. Король мечів. Я вам скажу, що ще є варіанти, да? І вони їх шукали, і щось, щось там є, якась ще підготовка. Ми дізнаємося про це. Да, ми дізнаємося про це. Ще щось стане відоме. Ще якісь зриви будуть. Дивіться, одні й ті самі карти. Що ще буде якась новина про ще якийсь подібний зрив людей. Тобто людей, людей по отшельнику, ой, не по отшельнику, по повішеному ем, вербують, вербують. Ну, об'єднують, вербують так, щоб... Да, новина буде, новина йде. Ще щось буде, друзі. От цікаво. Капець. Мало їм України, Боже, от, ладно. Я не знаю, скільки може е- світ мовчати, і, ну, ну як не мовчати, да, а невже повністю весь світ не може зібратися, щоб не знайти управу на одного того. Ладно, друзі, все, то, то, вже, то вже мої думки. <laughs> Дякую велике вам за перегляд. Тепер ще будемо чекати якихось новин. Дуже цікаво, як будуть розвиватися події. Але єдине, що радує, що буде покарання. Да? От, е- дякую ще раз за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.